Вітаю вас, дорогі українці. На жаль, сьогоднішній ранок назвати добрим ніяк не хочеться, але попри все розпочалась чергова доба героїчної боротьби українського народу з російськими окупантами, а отже триває загальнонаціональний телемарафон «Єдині новини». В ефірі для вас працює команда телеканалу «Ми Україна». У студії впродовж найближчих трьох годин беруть Вікторія Малосвітна та Богдан Машай.
Друзі, і розпочнемо ми з інформації, з оперативної інформації про наслідки нічної ракетної атаки на столицю. Знаємо, що троє людей загинуло, серед них дві дитини, ще чотирнадцять людей поранено. Такі наслідки нічної ракетної атаки росіян на Київ. Попередньо гатили по столиці крилатими та балістичними ракетами. Усі виявлені повітряні цілі були знищені силами П П О. Від атак противника постраждали два райони на лівому березі – Деснянський, там рештки ракети впали на поліклініку та прилеглий багатоповерховий будинок, та Дніпровський район, уламками пошкоджено житловий будинок та трубопровід гарячого водопостачання.
З нами на зв'язку Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. У нього розпитаємо подробиці трагедії, яка сталася сьогодні у Києві. Вітаю вас.
Вітаємо, пане Михайло.
Так, вітаю. Слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Що відомо про наслідки нічної атаки окупантів?
Ну, я нагадаю, що сьогодні у нас перший день літа і день захисту дітей. Рашисти здійснюють черговий напад на столицю і, власне, знову вбивають і вбивають українських дітей. Тому тероризм не має жодних виправдань і мають бути покарані всі військові злочинці, що забирають життя, здоров'я і спокій в наших дітей і в українців. Ця атака, ймовірно, була застосуванням оперативно-тактичних ракетних комплексів наземного базування, тому ракети на Київ летіли не з літаків. Попередньо це були крилаті ракети і балістичного типу, але остаточну кількість і тип зброї визначать повітряні сили. За наявною інформацією, як ви сказали, всі виявлені повітряні цілі були знищені силами і засобами нашої протиповітряної оборони. Але, за словами начальника Київської міської військової адміністрації, генерал-полковника Сергія Попко, на жаль, є руйнування і постраждалі, і жертви. В Деснянському районі загинуло троє осіб, з них двоє дітей. Семеро госпіталізовані, ще двом допомога надана на місці. Також пошкоджений житловий будинок, там вибиті вікна і двері, вибуховою хвилею зірвало балкон. Також зафіксовано падіння уламків ракети на дитячу поліклініку, уламками пошкоджено дві школи, вибиті вікна і двері. Також пошкоджений дільничий пункт поліції. Ну і внаслідок падіння уламків на дитячий садок вибуховою хвилею винесло вікна. У Дніпровському районі троє постраждалих, з них двоє шпиталізовано. В одному з будинків житлового сектору внаслідок падіння палаючих уламків виникло сильне задимлення, вибуховою хвилею там вибило вікна.
Щодо нежитлового фонду, то там є падіння уламків на адміністративну будівлю, є пошкоджені, пошкодження припаркованих поруч автомобілів і кілька автомобілів згоріли. Зафіксовано також падіння уламків у дворах будинків на проїжджій частині. В Дарницькому районі є інформація щодо постраждалих на даний час відсутня. Також є пошкодження там з будинків житлового сектору через падіння уламків вибухової хвилі вибило вікна. Ну і якщо казати в цьому районі про нежитловий фонд, то пошкоджено трубопровід гарячого водопостачання, туди вже виїхала аварійна бригада. І зафіксовано також падіння уламків на нежитлову будівлю і руйнування на першому поверсі. Ну і, власне, теж є падіння уламків у дворах будинків на проїжджій часті, на проїжджій частині. Власне, інформація постійно уточнюється в нашому телеграм-каналі. Хочу нагадати, неухильно дотримуватися правил безпеки при оголошенні повітряної тривоги і будьте особливо обережні, бо ми розуміємо, що останнім часом країна-терорист атакує балістичними ракетами, які летять дуже швидко. І, власне, час від оголошення повітряної тривоги до підльоту ракети йде на секунду. Тому треба завчасно приготувати необхідні речі і мінімізувати час зборів і переходу в укриття. В чергове маємо подякувати силам протиповітряної оборони за захист столиці. Тримаємось, бо навіть після найтемнішої ночі настає світанок, а сильний дощ закінчується веселкою.
Пане Михайло, дійсно найстрашніше у цій ситуації про те, що загинули люди, загинули діти. А що відомо про загиблих дітей? Знаємо, що одній дитині було п'ять-шість років, іншій дванадцять-тринадцять. Чи були вони з однієї родини, чи з різних?
Ви знаєте, цю інформацію зараз ми не розголошуємо, можливо, повідомимо пізніше.
А загалом, Михайло, у зв'язку з тим, що росіяни почали, не знаю наскільки активно, але вже, можна сказати, регулярно використовувати балістичні ракети для ударів по Києву, час від оголошення тривоги до е, збиття цих ракет і падіння уламків значно коротший, ніж це, наприклад, зі стратегічною авіацією, коли випускаються крилаті ракети. І от наш кореспондент Владислав Поливода, який з місця подій е, щойно був в нашому ефірі, розповів, що йому розповіли очевидці, що люди, які загинули, бігли насправді в укриття до поліклініки. Просто вони не встигли від оголошення тривоги до падіння уламків туди добігти. І у зв'язку з цим виникає питання, а що, а що робити тоді жителям Києва у разі, якщо от, е, подібні інциденти, як сьогодні, відбуваються? Який алгоритм дій найбільш безпечний?
У такому разі?
Ви знаєте, важко, важко сказати, який алгоритм дій найбільш безпечним, тому що ви прекрасно розумієте, тобто і в повітряних силах пояснять, що якраз якщо відбувається атака дронами або крилатими ракетами, тобто є час добігти до укриття, а якщо атакують балістичними ракетами, то вона летить дуже швидко, та, вісім тисяч кілометрів на годину. І це означає, що ви заздалегідь маєте приготувати там черговий рюкзачок з документами, з водою, з їжею, з необхідними речами, щоб швидко його схопити і бігти в укриття. І часу насправді на це обмаль. І, на жаль, з цим подіяти нічого не можна. Я маю на увазі, що це, власне, залежить від... Кожен відповідає за свою безпеку сам. І якщо немає можливості або укриття далеко, бо прекрасно людина має знати, куди бігти, та вона знає, де укриття поруч з роботою, поруч зі своїм будинком або оселею. Ну і відповідно, якщо немає такої можливості, то треба обрати хоча б правило двох стін, щоб намагатися забезпечити хоча б мінімальну безпеку.
Дякую вам за інформацію. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.